Дорогесенькі мої, з Новим роком, з новим щастям, з миром, щоб мир нас якнайскоріше наступив, мир. Ми хочемо усі миру. Мадонна, <laughs> ой, Боже мій. От я не хочу ще через те, що так сильно стріляють, бо я боюся. Основне здоров'я і бути спокійно, щасливо, проблем не мати і так далі. І не сваритися. Перший день Нового року, 1 січня, в Італії їдять ось таке дзампоне. Це така начинена, тут бульба кругом, як бачите, картопля, а це начинена ніжка, свиняча ніжка, дуже-дуже смачна, з такою настоящою шкіркою. Її треба 20 хвилин, в мене вже тут вода почала кипіти, можна в теплу воду, не обов'язково. Тут є 1 кілограм, як бачите. Є така вже готова варена ніжка з таким, багато травів тут є, запашна, дуже сильна. І треба півгодини просто поварити. Не, ну, вона варена всередині, але треба просто кинути. Ой, вода вже так сильно кипить. Я на телефоні була. Треба, щоб вона гарно розігрілася. Вона всередині має вже, як вам сказати, вона має такий желатин такому, ну, нормально, желатин такий є. В своєму соці така. Вона вже готова, такий свій сік є, багато зі спеціями. Покипить 30 хвилин, і ми будемо з чечевицею їсти. Можна з картоплею, з пюре, але в основному італійці чечевиця, тому що чечевиця приносить багато грошей. Чечевиця в мене є зварена, зараз підігрію. Я її зварила скоріше. І буде така у нас вечеря. Дуже дощ падає у нас такий, знаєте, сьогодні зовсім... Ой, то ви мене не побачите, то в мене, ну, як вам сказати, нічого не видно, нічого не видно тут. Дорогесенькі мої, нічого не видно. Дощ сьогодні падає. І таке дзампоне. Лінтіки, як я вам сказала, <clears throat> я готую один день перед. От тут у мене є різних три типи, такі малесенькі, дрібнесенькі, це італійські. Ви можете ще тут в Італії, в супермаркеті, в різних магазинах знайти великі, такі більші лінтіки. Це є американські лінтіки, вони зовсім не смачні. Я пробувала і такі, і такі. Я в Італії багато років, я знаю. Дзампони готуються один раз в рік, ми тільки їмо один раз в рік, хоча воно дуже смачне. Я готую 1 числа. Оце зампони з лінтіками ви можете, їдять в Італії в першій годині ночі, в другій, в третій. Якщо ви святкуєте в ресторані Новий рік, вам подають в кінці. Це в третій годині, в другій годині, в п'ятій годині, залежно. Кастелючо дель Норча — це дуже знамените місце, там дуже добре ростуть. Я там була кілька разів, мені там дуже сильно подобається. Бачите, такі малесенькі-малесенькі. Вони ось такого кольору, не однакового кольору, буває зеленіше, жовтіше, буває коричневе більше. І оця звичайна проста марка така, як не треба 30 хвилин варити, тут 8 порцій написано, і не треба замочувати. Лінтіки не треба замочувати ніякі.
І тут зампони я вже варю в другій каструлі. Тут в мене лінтіки, оця чечевиця, мені здається, по-українськи буде чечевиця, вже готова. Дехто дає помідора більше, дехто менше. Я дала дуже мало помідора, хоча не видно тут. Так, вони от мають бути такі от густенькі, не рідкі і не дуже сильно густі. Ось так, як ви бачите, отакі густенькі, густі такі трошки мають бути. Не рідкі, це не зупа в ніякому разі. Тут 30 хвилин треба закип'ятити, просто добре загріти, тому що ця ніжка вже варена. Тут я ось так вазою, таке називається по-італійськи, я буду ставити в середину і з двох сторін буду лити ті лінтіки.
Так, дорогесенькі мої, ось так ніжка виглядає, як ви бачите.
Воно дуже смачне, тому що ми один раз в рік їмо.
Тут вона у мене трісла, я вже налила лінтіків.
Кожен раз, як ми один раз в рік їмо, мені здається, ой, яке воно смачне, треба ще раз купити.
Ось, яка вона тут має бути.
10 євро коштує, хто не знає, кілограм ось такої великої-великої,
Бачите, копиця, живі копиця, ось тут шкірка копиця.
така велика-велика ніжка.
І вона ось начинена ось так. І лінтіки. Дуже смачні лінтіки оці виходять. Я дала чуть-чуть помідора. Можна з помідором більше давати, можна менше помідора, можна без помідора. Тут ще залишилося. Завтра хочу купити. Було би добре зі шпінатом таким, знаєте, відвареним. Кісточки. Ось ці кісточки, от звідси вони є. Кісточка ратиці має ця. Ратиці називається ота напереді. Цей жирок, він такий смачний. Йдемо за стіл. Йдемо за стіл. Кожен рік ось таке блюдо в Італії є. Це традиція дуже-дуже стара. Ось так наш стіл виглядає. Поїмо ще солодке, то що залишилося. І Buona fortuna. Говорять, що ці лінтіки приносять удачу. Ой, grazie amore! Sei tanto gentile, vai, mangiamo. Ой, я взагалі-то хотіла би, поки ще не застило, оце їсти. Знаєте, оцей жир мені дуже сильно подобається. Моєму компаньонові теж подобається. Браво, amore, prendi, prendi, più buono quello che c'è, vai, prendi. Бачите, оцей тут кісточки ще такі є. Похожий на український холодець. Дуже такий, тому треба трошки менше солі сюди давати, бо це досить такий насичений смак, дуже насичений смак. Шкірочка кругом. Оце м'яско таке. Бачите, воно сочне таке, запашне. Коштує 10 євро. Таке зампони ціле 10. Бачите, його навіть багато нема, то здається, кілограм. Ми ще зараз, от я ще один кусочок з'їм і ще на завтра лишиться.
Дуже смачно. Я люблю оцаке дзампоне іменно з такими тими, як вони називаються, ратичками напереді. Бо ще є така, от така ковбаса, не натуральній шкірі, а така натягнута, ну, штучна шкіра. М'ясо таке саме. М'ясо ось таке саме, але без тої настоящої шкіри. Називається котекіно. Ми їмо отаке 1 січня, а взагалі-то, дорогенькі мої, в ресторані, як ви йдете в ресторан, як ви йдете коли, то оце подають вже 12:30. Новий рік, наприклад, Новий рік, ви відсвяткували, поїли, все, що треба. І тоді, та не вперше, знаєте, коли дають? В кінці вже дають, як вже треба йти додому. Десь година друга, третя, залежно як і коли. Дуже-дуже смачно, дуже смачно. Але щоб багато того не їсти, то було би добре шпінат мати, трохи овочів, вердури такої вареної, не свіжої, можна і свіжої, але ліпше рецепт хоче такої вердури, овочів таких, як вам сказати, відварених, шпінат відварений, що там ще може бути? Любе відварене. Капуста може бути, але італійці капусти не їдять. Угу. Buono. Molto, molto buono. Porta fortuna. Вау.
Amore, prendi. Bene. <laughs> Bene. Tanta crema, troppa crema. Tutto crema. Vediamo questo qua. Wow, quanta crema qui. Come si mangia questo qua? Oh, io non lo so. Crema chantilly. Crema chantilly. Op, bene. Wow, che bontà. Oh, crema chantilly è così. Wow, una crema fantastica. Buono, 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 proprio buono. Ottima crema. Il крем називається Шанталі. Він такий ніжний, він такий не є дуже солодкий, він такий, дивіться, який він зроблений. Він просто стоїть, це яйця маскарпоне додають. Дивіться, як він виглядає. Він такий і легкий, і такий пухкий. Просто ідеально зроблений. Як хмаринка. Ecco qua. Wow, buono. Questo si chiama diplomatico.
Називається дипломатіко, тому що, бачите, слойоне тісто зверху, знизу, всередині пан ді Спанія і теж крем є. Бачите, тут крем, зараз я вам покажу, як роблять в Італії. Дуже смачний оцей. І тут ще крем є, ось. Тут є крем. Він дуже сильно смачний. І оце бисквіт такий теж пропитаний кремом і таким лікьором червоним. Оце моє любиме, просто любиме. Ой, боже, яка смакота. Я ложечкою ніякого задоволення не получаю. Це ота як пиріг, знаєте, як в Україні пляцки їли? Отак руками кусочки. І були свята, <clears throat> нарізали різних кусочків, пляцків таких. Я зі Львова, у нас говорили пляцки. Такого різних пляцків. І так руками їли кусочки пляцків. Дуже смачно. Це на завтра залишимо. Ми вже з компаньоном говорили, нам подобається оцей шанталі, крем шанталі, пізніше слойонне. Обов'язково подобається оці ось всякі з кремами, но дуже сильно смачне, но сам крем. Я не хочу, я хочу щось під зубами мати. Оце от зараз завтра попробую. Написано з Новим роком. Buon anno nuovo. Завтра будемо це. Що це таке? Ой, ой, не хочу чіпати. Завтра, бо сьогодні вже буде забагато. Дипломатико, то, що ми з'їли, називається дипломатико, теж подобається. І так само мені подобається київський торт. Київський торт я тут 2-3 рази купляла в Італії, але він дуже смачний, але він там має дуже багато інгредієнтів. Інгредієнтів це означає, знаєте, він заморожують його і печуть, там дуже всього багато дають, щоб він зберігався, щоб він був пухкий, щоб запах там був. То не є такий пиріг, як ви в кондитерському цеху печете, але смачний, досить смачний. Знову мені апельсинка попала ось така, дивіться. Дуже я люблю. Друга така сама, може вони всі такі. В Сицилії, Шичилія, Шичилія до нас говорять. Може, в Сицилії роблять такі. Ну, як не роблять, а ростуть вони такі дуже смачні вони, червоні всередині, кров'яні такі. Сангвінеллі називаються в Італії. Ось тут теж є нова кондитерська, тут теж можна було би взяти всякі такі смаколики, пирожина всякі різні. На другий раз візьму тут. Там подивимося, Джада, йдемо, зайдемо, подивимося, що тут є, чи вибір є. О, є вибір великий. Buonasera. По 1 євро. Ой, які печенька гарні. Опа, Джада. Баба. По 2 євро.
Торта frutta, ота з фруктами 3 євро. Ці смачні, дуже смачні, по 3 євро, по 2,50. Отаке каноло 2,50 у нас. Grazie, do occhiata per ora. Grazie. Люлю. Бачите, свята, всі в червоному ходять. Такі малесенькі по 1 євро, а ці 1,50. Оце люлю дуже смачне, ото багато крему таке, воно таке дуже-дуже смачне. Що це відлетіло, стоп написано. Пісочне печенько таке всяке. Добре. Такі от, бачите, такий маленький кусочок 70 центезимів. Подобається, мені подобається. Давай, на другий раз візьмемо тут. Подивимося, що на тут На італійські торти. Скільки торти коштують от тут? Ціни ні одної нема. Нема. Такі. О, міліфольї. О, це ослойоний такий, слойоний, знаєте, такий. Це мірінга така з тих, похожі на київський. Ці вже продані. Estate, Джада? Джада зрозуміла, що вона в барі є. Estate, Джада? Ora ti do, c'è in macchina. Estate. Дивись, як Джада розуміє. Ось такий. Ну, міліфолі мій був би, а то марінга панна і чоколяту. Більше нічого нема. A base di crema formaggio, cioccolato, glass. Міліфолі я би попробувала. Що за кілограм? Спитаємося. Quanto viene la torta? Un chilo? Torta, quanto viene un chilo?
Allora, si parte da 28 euro in base alla tipologia di torta. Le foglie pan di Spagna, classico, sono 28 euro.
Ah, classico, prezzo fisso, diciamo così.
Allora, le torte classiche, poi la cheesecake, queste cose qui hanno un altro prezzo.
No, mi... Ah.
Però mille foglie di formaggio
28, ce l'ha un chilo o no? No.
È un po' più piccolo.
No, no, ora non mi interessa, ma per futuro magari penso.
Su ordinazione si fa come vuole.
Ah, va bene, anche più grande, vero? Grazie mille, grazie. 28, цей такий, як він називається? Джада, не чіпай. Йдемо сюди.
28, там скільки важить, стільки важить. 28 платите і все. А як хочете більший торт, то можна зроблять вам на і двойний, і тройний, який ви хочете. Цікаво, добре, що я поінтересую. 28, це нормальна ціна у нас така.